Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Потихеньку йде поповнення. Поступив із виробництва важіль центральний на рульове гідрооб'ємне керування Ю М З і під гур, і під гідрооб'ємне. Ось, бачите, отвір під пальчик уже одразу виготовлений. Поперечинки наші відвантажуються, стяжки ковані, кронштейни стяжок, патрубочки, бачок масляний на гідрооб'ємне. Круглий, всередині фільтр стоїть під рукава високого тиску, приварені штуцера для легшого монтажу. Стаканчик Ю М З, довгий вильот шліців іменно в дозатор. Якщо пряме підключення дозатора, там трошки коротший шліц іде. Є і такі, такі. Бобишка під палець можна на любу техніку приварювати. Це конус під пальчик гідроциліндра. Можна е, скрізь приміняти його, щоб правильно палець працював. Е, також ось довантажувачі нашого виробництва з пальцями. Все як має бути. Стаканчики довгі, короткі, кому потрібно. Також, бачите, інше замовлення. Гідробаки поступили під гідрооб'ємне рульове керування М Т З. Це даний варіант без блокування. Автощіпка наша і тяга поздовжня суцільна на трактор М Т З, товщина тридцять міліметрів, ліва-права. Довжина між центрами дев'ятсот міліметрів, як і в оригінальній, тільки це йде суцільна. Це вже не, пар... не першу партію виготовляємо, якість супер. Замовляйте, не пожалкуєте. Всього вам найкращого, до нових зустрічей. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР».